За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, котрий у пору всякую живе в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Шановний отче Петре, сьогодні такий знаменний для вас день.
Коли збилися дві знаменні дати – шістдесят п'ять років з вашого дня народження і сорок років вашого священичого служіння, дозвольте щиро привітати вас від всієї душі з цим знаменним святом. Від усієї душі побажати вам найміцнішого здоров'я, дружині вашій чарівній, дітям, внукам, всяких Божих благ, ласк, благословінь. Нехай Бог вас завжди оберігає, надає вам сили, наснаги до праці, рятувати людські душі. Щиро дякую вам за ваше душевне тепло, за вашу ласку, за ваші щирі повчання, мудрі науки, за ваші щирі слова, які проникають, ви маєте такі, ви маєте такий талант від Бога, ораторський талант, проникати у глибини людського серця і будити в наших серцях щирі потоки віри, надії і щирі каяття. Дякую вам, Отче, за вашу невтомну працю, дякую за вашу, за те, що ви є, за ваше, за вашу любов, за вашу ласку, за вашу мудрість життєву. Нехай вас Бог благословляє і дарує вам багато ще мудрих, добрих парафіян, які б вміли цінувати те, що Бог посилає, вміли б цінувати ваші старання, вашу працю. Всього вам найкращого, многое-многое літа.
Шановний Отче, у день вашого шістдесятип'ятиріччя щиро вітаємо вас, наш багаторічний пасторе, і бажаємо вам на довгі і многії літа міцного здоров'я, душевного спокою, любові і поваги від рідних вам людей і від усіх парафіян нашого села. Низький уклін вам і щира дяка за ваші молитви, які ви в той важкий час відчитуєте за наших воїнів, захисників вітчизни, а нас надихаєте на перемогу над страшним ворогом.
Отче, щиро вас вітаємо з вашим ювілеєм, шістдесятип'ятиріччям, а також із сорокаріччям е, священства на, у вашій парафії. Дякуємо щиро вам за навчання ваше, за науку Божу, яку ви доносите до наших сердець. Прийміть від нас і від всієї парафії найщиріші вітання, міцного здоров'я, радості, миру, Божого благословенства на многії літа.
Шановний дорогий наш Отче, ми щиро вітаємо вас з ювілеєм, би вам Бог дарував щастя, здоров'я і ще багато-багато років служити для нашої парафії.
Летять роки, минають дні, живемо ми від дат до ювілеїв. У цьому світі ми є не одні, бо з нами Бог, а це великі привілеї.
Всечесний отче Петре, вас Бог поставив пастирем над нами, устам звелів навчати нас добру, плекати віру в серці щирими словами.
Всечесний Отче, прийміть щирі вітання з днем народження та сорокаліттям священства. Нехай всемилостивий Господь з висоти спогляне на ваші труди і щедро винагородить вас усіма ласками, дарує вам міцне здоров'я і благословляє на мудре і чисте багатолітнє служіння для добра Христової Церкви.
Хай благословить Господь вас щедро, доброту утверджує й любов, здоров'я, миру й нових звершень, і вогник віри, й силу молитов.
У храмі Божім людно нехай буде, любов і спокій кожен хай знайде, і хай завжди цінують люди того, хто їх до Господа веде.
Ваше слово ораторства цвіт проникає у кожну клітину, лікує всі рани в душі повсякчас, будує в нас нову людину.
Бажаєм вам, щоб доля дарувала в осіннім сонці весняне тепло, щоб ваша молода душа співала, а для печалі місця не було.
Бажаєм вам, щоб кожне починання було успішно втілене в життя. Нехай людська повага і пошана крокує завжди з вами в майбуття.
Хай Матір Божа посилає свій покров, вас від усіх нещасть і бід хоронить. Є апостоли святі Петро і Павло, ваш кожен крок від помилок боронить.
Сійте у серцях людське добро, ми вам щиро хочем побажати, щоб зерно це щедро проросло. Хай Господь здоров'я посилає, радості і щастя додає, Дух Святий над вами хай літає.
Боже ласкавий, у цю чудову днину благослови отця Петра, щоб у здоров'ї радості йому прожити ще многі і многі літа.
Тож хай іще багато літ звучить у Добрівлянах ваше слово, хай засіває в нас добро, щоб розквітала і міцніла свята й вічна Церква Христова.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.